Я пізнаю світ, урок 197, тиждень 22. Тема «Природні ресурси Луганської області». Перегляньте відеофрагмент та заспівайте пісню «Мандрівка Україною».
А Луганська область – це вугілля край, у полях безмежних зріє урожай. Металургів очі працею горять, половецькі баби у степах стоять.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить, посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Відкрийте сторінку 29 у підручнику. Пригадайте та оберіть правильну відповідь або правильні відповіді. Луганська область розташована в західній, північній чи східній частині України? Правильно, у східній частині України. Природна зона, у якій розташована Луганська область, це лісостеп, степ чи мішані ліси? Молодці, це степ. Тварина символ Луганської області? Правильно, це бабаки. Корисні копалини Луганської області. Кам'яне вугілля, бурштин, золоті руди, будівельні матеріали, природний газ, дорогоцінне каміння. Молодці, це кам'яне вугілля, золоті руди, будівельні матеріали та природний газ. Вугілля – це нерудна, рудна чи паливна корисна копалина. Молодці, це паливна корисна копалина. А вугілля утворилося з решток давніх рослин, давніх морських тварин чи смоли хвойних дерев. Молодці, з решток давніх рослин. В наступному завданні встановіть відповідність між назвою корисної копалини та умовним позначенням. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Перевірте кам'яне вугілля, буре вугілля та золото. Відтворіть стрілочками процес утворення вугілля. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання.
Отже, із решток рослин утворюється торф. Через деякий час під дією високого тиску з торфу утворюється буре вугілля. З бурого вугілля через деякий час під дією високого тиску утворюється кам'яне вугілля, а потім з кам'яного вугілля так утворюється антрацит. Підкресліть назву найякіснішого виду вугілля. Правильно, це антрацит. Подумайте, як можна видобувати вугілля у кар'єрі, за допомогою свердловини чи в якийсь інший спосіб. Дізнайтеся більше про видобування вугілля. Прочитайте інформаційну довідку пошепки разом із диктором.
Вугілля залягає в землі великими пластами, шарами на різних глибинах. Відповідно, існують два способи видобування цієї копалини. На невеликій глибині до 100 метрів вугілля видобувають відкритим способом у кар'єрах, на великих глибинах закритим способом у шахтах. Шахта – це система підземних та надземних споруд, за допомогою яких добувають корисні копалини або виконують певні роботи. Спочатку пробурюють глибокий колодязь, ствол шахти. Від нього врізнобіч прокопують довгі підземні коридори. Шахтарі, працівники шахти, спускаються під землю в спеціальних кабінах. Робітники виймають вугілля та піднімають видобуту копалину на поверхню за допомогою інструментів і машин.
Якими способами видобувають вугілля? А що таке шахта? А хто такі шахтарі та яка їхня робота? Чудово! Перегляньте відеофрагмент про роботу шахт.
Цей відеофрагмент було знято у вугільній шахті близько 70 років тому. Праця шахтаря була переважно ручною.
У цьому відеофрагменті бачимо сучасну шахту. Вугілля видобувають за допомогою спеціальних потужних машин.
Порівняйте умови праці шахтаря нині і 70 років тому. Чим вони відрізняються? А чи можна загалом назвати працю шахтарів легкою? Чудово! Попрацюйте із рисунком на сторінці 31. Видобування вугілля. Установіть відповідні номери у кружечки. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Перевірте. Розгляньте герб Луганської області. Чи можете ви пояснити, що символізують молотки і чорний квадрат з полум'ям? Правильно, чорний квадрат – це умовне позначення кам'яного вугілля. Полум'я – це означає, що паливна корисна копалина, а молотки – так, що її видобувають. Розв'яжіть задачу. Для опалення будинку купили 3 тони вугілля. Заплановано рівномірно витратити 0,7 вугілля упродовж грудня, січня і лютого, а решту порівну в листопаді та березні. Обчисли місячні норми витрат вугілля. Яким чином можна розв'язати цю задачу? Правильно, спочатку 3 тони потрібно перевести у кілограми. Оскільки 1 тона – це 1000 кілограмів, то 3 тони – це 3000 кілограмів. Якщо заплановано рівномірно витратити 0,7 вугілля впродовж грудня, січня і лютого, так ми можемо 0,7 знайти. Молодці, потрібно 3000 поділити на 10, так, і помножити на 7. І отримаємо, так, і отримаємо 2100, адже 3000 поділити на 10 – це буде 300, а 300 помножити на 7 – це буде 2100 кілограмів. Отже, запишемо 3 тони дорівнює 300 кілограмів. Перша дія 3000 ділимо на 10 множимо на 7 дорівнює 2100 кілограмів. Тобто це витрата на 3 зимові місяці, на грудень, січень і лютий. Чи можемо обчислити, скільки будуть витрачати на один місяць, тобто окремо на грудень, окремо на січень і окремо на лютий?
Правильно, потрібно 2100 поділити на 3 і отримаємо 700 кілограмів. Отже, це в нас місячна норма зими. Далі відомо, що решту у листопаді та березні. Так, оскільки всього 3000 кілограмів вугілля, на зимові місяці витратили 2100 кілограмів вугілля. Так, то нам потрібно від 3000 відняти 2100 і отримаємо 900 кілограмів. Заплановано на листопад і березень. Звідси можна дізнатися, скільки кілограмів вугілля буде заплановано витратити окремо на листопад, окремо на березень. Так, потрібно 900 поділити на 2, і це буде 450 кілограмів. Норма для перехідних місяців. Отже, відповідь: витрати вугілля в листопаді та березні становлять по 450 кілограмів, а у зимові місяці по 700 кілограмів. Чудово! Перегорніть сторіночку. Дізнайтеся більше про водойми Луганської області. Найбільша річка Луганської області – Сіверський Донець. Також в області є родовище мінеральних вод. Проте загалом вона мало забезпечена водними ресурсами. Поміркуйте, як пов'язані природна зона, у якій розташована Луганська область, і її забезпеченість водними ресурсами. Попрацюйте із фізичною картою України на сторінці 48. Покажіть річку Сіверський Донець. Ось ми бачимо на території Луганської області річка Сіверський Донець. Поверніться на сторінку 32. Підсумуйте вивчене. Запишіть пропущене до таблиці. Природні ресурси Луганської області. Мінеральні. Багата на корисні копалини. Основна корисна копалина – молодці, це кам'яне вугілля. Водні ресурси – річка. Так, Сіверський Донець. А водними ресурсами забезпечена? Досить мало, так. Ґрунтові ресурси? Молодці, це чорноземи. Кліматичні ресурси – літо жарке і сухе, засухи та сильні вітри. Біологічні ресурси переважають степові види рослин і тварин. Поміркуйте, а як людина використовує зазначені природні ресурси? Молодці! Хороша робота!